На опрацювання до управління та до департаменту економічного розвитку були надані матеріали від 14 перевізників та від ЖТТУ. За наданими перевізників даними, об'єктивними причинами зміни тарифів є зростання заробітної плати, яке відбулося в нас після нового року, здорожчання паливно-мастильних матеріалів, шин та вартість нових транспортних засобів також значно зросла. Після опрацювання наданих матеріалів від перевізником Департаменту економічного розвитку та управлінням транспорту, управління транспорту і зв'язку підготували проект рішення про встановлення вартості проїзду в міському пасажирському транспорті загального користування. Суть проекту рішення – підняти вартість в міських автобусних маршрутах вартість проїзду до розміру 5 гривень і на міському пасажирському електротранспорті залишити вартість проїзду 2 гривні.
Можна залишити 3 гривні, можна зробити 2 гривні, можна зробити гривню 50. Але давайте зробимо щось для перевізників. Давайте зробимо газ дешевий, паливо-мастильні матеріали дешеві, щоб ми їх могли отримувати набагато дешевше.
Ми далеко не Європа. Якщо ви кажете, як в Європі, то там інші автобуси, інші ціни на автобуси, інші дороги. І ці наші громадяни, які сьогодні тут присутні, ну, працюють у нас в Житомирі, виїжджають туди в Європу працювати. А чому вони виїжджають? Тому що ми не можемо дати достойної зарплати, не можемо дати нормальних доріг, не можемо забезпечити їх цим всім.
Сьогодні я лично, щоб хоча б за год купити два автобуси, дві рути, це не автобуси, дві рути. То ми заклали дві рути, то вже квиток треба, щоб був 8 гривень.
Попередні роки ви підписували меморандум з Житомирською міською радою, де чітко вказувалося, що підвищується вартість проїзду, а ви берете на себе відповідальність підвищення якості сервісу. Я розумію, можливо, деякі перевізники, це, знаєте, як виняток з правила, кілька автобусів купили, але погоди вони не роблять загалом, тому що наші маршрутки можна сміло назвати хлівами, сараями і так далі і тому подібне.